Путін підвищив у званні заступника начальника головного тюремника Рашки Валерія Бояринова, того, який безпосередньо відповідав за надзор за Олексієм Навальним. Тобто через кілька днів після того, як Навального убили, і весь світ, особливо Захід, люто возмутився цьому убивству лідера опозиції у тюрмі, Путін замість того, щоб, ну, принаймні зробити вигляд, що він тут ні при чому, мало того, що вони тіло не віддають рідним, кажуть, через 2 тижні, так ще і підвищили в званні того, хто мав би забезпечувати безпеку Навального у тюрмі. Тобто правильно зробив, що убив. Ну, абсурд абсурдний. Чому так діє рашкінський диктатор? Ну, це взагалі відразу мене нагадало, як після Бучі Пуйло дав звання гвардійської, тобто почесне таке звання, чи дивізії, чи армії, яка там у Бучі влаштувала різанину. От. І тут з Навальним. Ну, з Навальним, я думаю, що це ще сильніший буде мати вплив, тому що вони не люблять там на Заході убивств чільних політиків, особливо чільних опозиційних політиків, страшно не люблять і страшно за цим дивляться. Очевидно, що на якісь санкції він таки після цього не рветься. І ну, питання постає, нафіга він це робить? Ось такий раз за разом отаке кидання виклику Заходу. Ну, може бути різні варіанти. Ну, в мене є варіант, що, власне, хтось, хто насправді приймає всі ці рішення, скоріше все, це вже не Путін, але той хтось дуже зацікавлений, що Путін, який все ще живий, він став на Заході максимально нерукоподаваємий. Щоб дідушка Пу, він взагалі став таким пугалом, як і Гітлер, і щоб з ним точно ніхто не думав домовлятися. І от цей хтось, власне, це все і режисує. Ні, я не хочу сказати, що Путін кращий, але, ну, це точно не в його інтересах накликати на себе персонально гнів Заходу. Ну, це в наших інтересах, те, що в даному випадку стосовно Навального робиться. Ну, якщо говорити загалом, тому що чим більше критикують і санкціонують Рашку за Навального, то тим легше нам, хоч трохи, хоч на йоту, але легше. От. Але тут проглядається чиясь рука, тому що нелогічно, щоб Пуйло сам таке робив. Або він зовсім вже з'їхав з глузду, тобто не дає собі ради по найбільш елементарним питанням, де біле, де чорне, де краще, де гірше. Або, я думаю, він насправді вже не є центром прийняття рішень. Рішення приймаються за нього і замість нього. Іменем його прикриваються, але рішення приймає хтось інший. Ну, побачимо, рано чи пізно, а скоріше рано, цей хтось інший має себе показати.